Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аліна, і тут я ділюся цікавими подробицями життя у Шотландії. Зараз іду на такий маленький шопінг імпровізований, бо маю трохи вільного часу і хочу подивитися більш детальніше, що є в асортименті в місцевих магазинах. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А зараз іду на таку невеличку прогулянку, а точніше імпровізований шопінг. Маю трохи вільного часу і тому хочу подивитися, що є в місцевих магазинах, тому що з малим це ніяк не вдається зробити добре і якісно. Хочу купити форми для кексів. Побачила у своєї сестри дуже класний, простий рецепт лимонних кексів, і тепер маю для них купити форму. Потім зараз проходжу кілька навчальних програм, і мені треба зошити для конспектування. Я дуже люблю все записувати. Ну і ще подивлюся, що є в асортименті. Погода продовжує тішити, тому я сьогодні одягла свій жовтий светрик з новою брошкою. Виглядає досить гарно. Але перед тим, як пройтись по магазинам, зайду в Коста і візьму собі лате. Бо для мене це навіть не так про каву, як про ритуал, який мені дає натхнення і якийсь такий заряд енергії. Тому спочатку кава take away, і потім вже йду далі. Прийшла в магазин листівок. Тут не тільки листівки, але їх дуже багато. Зошити. Дуже тут дивні зошити, але маю якийсь вибрати. <laughs> Я продовжу пошук зошитів. Це трішки далі від центру, але маю надію, що зараз там зайду в один, ну, типу, я не знаю, як написано library місцева, і, можливо, там є shop. І я все ж таки куплю собі зошити, бо або з Барбі, або з собачками і котиками мене щось не дуже влаштовує. Для мене дуже важливо, в якому зошиті я пишу. Так, прийду сюди обов'язково наступного разу. Це бібліотека і навчальний центр. Тут можна прийти, повчитися, посидіти за комп'ютером, попрацювати. Якщо треба, я бачу дитячий коврик і дитяча література. Тобто можна з дитиною прийти. Клас. Мені вже подобається це місце, і я думаю, що ми сюди завітаємо. Але магазину тут немає. Мені подобається в Британії і взагалі в Європі це асортимент глянцю. Вони в цьому великі молодці, тому що є На будь-який смак, газети, журнали. І це мені дуже подобається. У нас вже взагалі, здається, глянцю і немає, тільки Elle залишився і Vogue ось що нещодавно вийшов. Ну, і ще мені дуже подобається, що квіти недорогі. От, наприклад, цей букет роз 3 фунти коштує. Це ок ціна. А ці вже дорожчі букетики, але вони побільші і оригінальніші, по 10 фунтів. Але поки мені не треба, у нас стоять ще тюльпани. Пізніше щось куплю. Як мені подобається ця зелень біля будинків. І це, до речі, такий великий плюс, що тут навіть взимку є зелень, бо якби її не було, то було б дуже сіро і сумно. Ох, такі гарні ці участки біля будинків. Біля кожного будинку є обов'язково клаптик землі. І такий немаленький. За що я люблю дуже англійців, що мені в них надзвичайно подобається, це їхня привітність і люб'язність. Ну і, звісно, вони дуже виховані і освічені, тому що освіта тут займає чинне місце в пріоритетах місцевих людей. От, наприклад, щойно була ситуація, я зайшла в Теско, і там можна придбати Коста, але ж я прийшла зі своєю кавою і купила там зошит. І продавчиня мені пробила і каву, і зошит. І я ще так здивувалася, думаю, 5 фунтів коштує зошит, ну нібито 2 написано. І я їй кажу, а кава це моя? І вона, ой, Боже, я перепрошую. Коротше, вона вибачилася переді мною кілька разів, <laughs> постійно посміхалася, була дуже привітна і люб'язна. Я кажу, та все ок, це я винна, я мала вам сказати, що це моя кава. І все пройшло дуже швидко, вона вибачилася, повернули мені гроші готівкою, але просто, ну, такий приємний післясмак <laughs> після такого інциденту. І потім зайшла в Сенсбері, там я знайшла формочки для кексу. І теж, ну, ці продавці, вони дуже такі люб'язні, привітні, постійно тобі посміхаються, запитують тебе щось. Абсолютно не відчуваєш ні агресії, ні ну, нічого такого негативного не відчуваєш. Навпаки, тобі дуже приємно там перебувати, тобі хочеться туди заходити, тобі хочеться щось купувати і комунікувати з цими людьми. Я вже прийшла додому, покажу вам, що купила. Насправді там купила зелені в Сенсбері, купила формочки для кексу, за якими йшла, і купила зошит. Ну, не фантастика, але це краще з того, що я там бачила. А ще вам покажу свою торбинку The Ukrainian Ambassador. Я є в одній спільноті The Ukrainians, це українські ЗМІ. І от я підписана на них, і вони мені вислали в якості подарунка таку торбинку. Ну, нічого такого особливого не купила, навіть не буду вам показувати. Ось зошит в Теско.
Саме звичайний зошит коштує майже 100 гривень. І формочки для кексів теж біля 2 фунтів коштує, 100 штук тут. Так що буду випікати сьогодні кексики. А ще купила ось малому такі літери на магнітах, хотіла більше, але не було. Ну, які вже були, він таке полюбляє, він вже їх намочив у воді, але досить гарно з ними грається.